Перша ознака подібності трикутників або ознака за двома кутами. Якщо два кути одного трикутника відповідно дорівнюють двом кутам другого трикутника, то ці трикутники подібні. У мене є трикутник DAN, у мене є трикутник IEL. І якщо кут D дорівнює куту I, от я позначаю жовтою дужечкою, якщо кут А дорівнює куту Е, от позначу червоними дужечками, відповідно, я тоді можу сказати, що трикутник DAN подібний до трикутника IEL. Є у нас наслідки. Якщо кут при основі одного рівнобедреного трикутника дорівнює куту при основі другого рівнобедреного трикутника, то такі трикутники подібні. От у мене є трикутник КРУ. І якщо він рівнобедрений, то в нього кути при основі однакові. Кут К дорівнює куту У. У мене є трикутник CIO, да? От, він теж рівнобедрений. Так от, якщо він рівнобедрений, то кути при основі теж рівні. Кут С дорівнює куту О. От я теж позначаю на малюнку. І якщо у мене в задачі кут К буде дорівнювати куту С, ну тоді логічно, що кут У дорівнюватиме куту О. Згодні? Бо це ж однакові кути. Тоді я можу сказати, що трикутник КРУ подібний до трикутника CIO. Отже, за ознакою подібності трикутників за двома кутами ці два трикутники подібні. Є ще один наслідок. Якщо гострий кут одного прямокутного трикутника дорівнює гострому куту другого прямокутного трикутника, то ці трикутники подібні. Поїхали, у мене є трикутник МАЛ. І якщо він прямокутний, то в нього кут М буде 90 градусів. От. І в мене є трикутник FOA. Или YI. Якщо FOI прямокутний, тоді кут F 90 градусів. Так? От я позначив червоні кути однакові. Так от, якщо кут L дорівнює куту Y, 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 за умовою задачі, то що тоді вийде? Що прямі кути теж будуть однакові, бо 90 дорівнює 90, неважливо, про який трикутник іде мова. Що я маю? Я маю два відповідні кути, які рівні. Тоді я можу сказати, що трикутник МАЛ подібний трикутнику FOY за ознакою подібності трикутників за двома кутами. Ще теорія, ще є наслідок. Будь-які рівносторонні трикутники завжди подібні. Перекладаємо з української на геометричну. Я малюю трикутник GRI, і якщо він рівносторонній, то в нього не тільки сторони рівні, ну рівносторонні рівні сторони, але й те, що нас цікавить, у нього всі кути будуть по 60 градусів. Кожен з цих кутів.
Однакові всі три. І якщо в мене є трикутник FIN, тоді у мене, якщо трикутник FIN рівносторонній, тоді тут теж кути по 60 градусів. Що тоді виходить? Якщо, ну, кут F якимось дивом дорівнює куту G, да, у нас <laughs> рівносторонні трикутники 60, 60, тут інакше не може бути. І тоді R дорівнює I. Тоді я можу сказати, що трикутник один подібний трикутнику іншому за ознакою подібності трикутників за двома кутами.